Автопідстави з пішоходами повертаються. Люди навмисно кидаються під колеса автівок, аби заробити гроші. Спільники шахрая, які називають себе свідками аварії, тиснуть на водія і переконують не викликати поліцію. Ошелешений водій розраховується готівкою з псевдопотерпілими. Антон Страшко досліджував тему.
Я рушив, ну, швидкість 10-15 км на годину, і тут навпроти вибігає група людей, і один з них кидається задом на мій автомобіль.
Пан Микола має 20-річний стаж керування авто. За цей час, каже, не потрапляв у жодну ДТП, тим паче у таку. Автівка рухалася он з того боку. Водій зупинився перед пішохідним переходом, аби пропустити людей. Рушив, і вже за 10 метрів на нього вибіг чоловік. Вдаривши двері ногами, він зламав дзеркало та розбив скло. Коли ж водій зупинився, до автівки одночасно підбігли семеро людей, які назвалися свідками наїзду на пішохода.
Почали пропонувати не викликати міліцію, розійтись по-доброму і сплатити їм певну суму коштів.
Спочатку це була 1000 гривень. Коли кермувальник сказав, що таких грошей при собі немає, незнайомці вдвічі зменшили суму. Поки дружина йшла до банкомата знімати готівку, водій подзвонив знайомому адвокату. Той порадив у жодному разі не віддавати грошей, мовляв, працюють шахраї.
Люди сознательно желают заработать деньги на то, что они бросаются под автомобиль и, пользуясь шоковым состоянием водителя, начинают сразу же вымогать деньги. Когда я сам подъехал, подошел туда, представился, что я являюсь адвокатом и представителем данного водителя, четверо сразу удалились.
Патруль, що приїхав на місце події, не знайшов у псевдопотерпілого жодного документа, тож його довелось доставити у відділок. Наразі відкрито два кримінальних провадження, одне на водія – формальне.
Мало місце дорожньо-транспортна пригода, тому ми відкрили це кримінальне провадження. Автомобіль ушкоджений, у хлопця є синці.
Інше на пішохода, і якщо його травми експертиза визнає нехарактерними для наїзду, то він може опинитися за ґратами. Правоохоронці радять у подібних випадках одразу викликати патруль, адже подальші дії шахраїв непередбачувані.
Через деякий час ця людина знову ж таки може звернутися до правоохоронних органів, і ви, як учасник дорожньо-транспортної пригоди, який не викликав правоохоронців і поліцію на місце ДТП, ви можете перебувати в розшуку, і ваш автомобіль може перебувати в розшуку.
У цьому ж випадку довести свою правоту буде набагато складніше. Антон Страшко, Сергій Щекочихін, СПЕЦКОР, 2+2.